Мінітрактор Сінтай 244 THL. Отакий повноприводний мінітрактор на 24 кінські сили. Під капотом у нас трьохциліндровий двигун об'ємом 1532 кубічних сантиметри. Двигун у нас стоїть КМ 385 БТ. Самий популярний в народі двигун. Надійний, провірений роками. Бувають ще GDM, а тут іменно КМ. Резина в даного трактора спереду стоїть 6 на 14, ззаді 9,5 на 20. Трактор має спереду додаткові грузи і грузи є на задніх колесах. Вихлопна труба в закритому кожусі. До верху вихлопної труби 1,90 м. Два насоси НШ. Так. Акумулятор. Racing 75-ка. Паливний бак знаходиться отут. Тобто, щоб заправити, потрібно підняти капот. Повітряний фільтр. Такі в нього крила, трошки шатаються. Ззаді би поставити якусь розпорку, як на шифенгах. Така в нього задня оптика, додаткова фара. Тут у нас коробка з зіпом та з книжкою по експлуатації. Книжка на українській мові. На крилах маємо додаткові ручки. Сидіння з регуляцією жорсткості і здвигається вперед-назад. Отака у нього аналогова приборна панель з самими необхідними датчиками.
Рычаг КПП по центру, коробка трьохступенчата з понижаючими. Буде 6 вперед і 2 назад. Все знаходиться, як на ЮМЗ, в одному рычагу. І вибір діапазона, понижений чи повишені, і вибір швидкості. У трактора є два гідровиходи, розетка під причеп, така трьохточкова навісна система, прицепне під причеп, вал відбору потужності. Ось така моделька. Це самий бюджетний міні-трактор з повноприводних, нерімінних. З трьохциліндрових самий бюджетний буде міні-трактор. Така у нього оптика. Ключ маси. Вимкнули, повернули. Акумулятор від'єднано. А ні, все вімкнено. Палива немає, і гратися сильно не будемо. Так, світло. Так, да. Світе світло. Отакий у нього передній міст. Є гідропідсилювач керма. Це у нас що? Ручка газу. Стояночний тормоз. Да, ручка. Ручний газ. Кому треба міні-трактор на повному приводі, це Сінтай. Звертайтеся.